Всім привіт! Час мочити насіння перцю, далі вже тягнути нікуди. Я раніше до десятого лютого намочувала. Намочувала це те саме, що посіяти. Якщо сьогодні намочити і рядом посіяти в однаковій температурі, то воно однаково і зійде. Ну, звичайно, це ж намочене ще треба буде посіяти там днів через сім зазвичай. За сім день воно накльовується. Весна щороку холодніша і холодніша, за десять років лише один раз, що не було приморозків у травні. Тому ми цей рік ще на п'ять день пізніше вирішили намочувати. Сьогодні п'ятнадцяте лютого намочую насіння. У мене в основному самозбір. Тому насіння перцю сходить нерівномірно. Якби куповане, каліброване насіння, те сходить однаково. Ось, наприклад, Геркулес зійшов в один день увесь однаковий. Намочую я беру тканину, підписую, провіряю у воді, чи якісний маркер, тому що буває намочиш, а воно усе десь дінеться. Колись попідписувала, витягла чистенькі мої клаптики, як кажуть по-нашому. Це якісний маркер, тому що він не дешевий. Написала ратунда жовта. У мене є самозбір жовта ратунда. Вважається, що насіння перцю опилюється одне від одного. З гірким перцем це точно так. Якщо посадити хоч одну рослину гіркого перцю біля солодкого, то весь солодкий буде гіркий. Але я стільки вирощую, беру пакетики, висіваю, збираю насіння з оцього перцю окремо, висіваю, то якщо була ратунда жовта, п'ять років я висіваю, збираю, так вона ратунда жовта й залишилася. Хоча біля неї росли червоні різного, різної форми перці, то жовта ратунда не стала червоною і квадратною. Вона як була кругла жовта, так і залишилася. Перепилюється, але не, не настільки, що не можна збирати своє насіння. З гібридного перцю я не беру насіння, я провіряла, рослини перець росте, схожий він на той, який був гібрид, врожай набагато менший. Підписала, взяла насіння, стільки мені треба, я не знаю, стільки мені треба, я на око. Буду два рази намочувати, оце сьогодні і десь через тиждень іще раз. Або вузлик зав'язую, або складаю цю тканинку із насінням. Воно коли намокне, вже ніде не дівається. Склала тут декілька сортів. Оце заливаю чистою водою. Колись пробувала просто намочувати. Воно не промокає тоді насіння. Треба залить. У мене дощова вода, яка в теплиці була. І хвилин двадцять нехай воно поплаває.
Потім зливаю воду, віджимаю, накриваю плівочкою, кришкою і ставлю в дуже тепле місце, приблизно двадцять п'ять двадцять вісім градусів. І за тиждень воно тоді накльовується. Щодня провіряю, вітаюся із насінням. Я відкрила, подивилась, перевернула. Можливо, колись іще й води добавлю. Буває, промиваю, якщо мені здається, що воно трішки якесь таке, як запах із нього неприємний йде. Тоді теплою водою чистою промила, віджала і поставила далі в тепле місце, щоб воно накльовувалося. В тому році в мене було мало насіння, я купила по двадцять п'ять грам пакетики виробник сімена оптом. Провірила якісне насіння, дуже гарний врожай, так що оцю фірму можна купувати сміло, висівати без провірки. Бо оці всі пакетики я провіряла. Провіряла як? Висівала, збирала врожай і збирала насіння. То оці дали точно таке, не було перемішаного. І висівали сухим, дуже гарно, рівненько зійшло. Можливо, його якось калібрують. І цієї ж фірми в цьому році купила Асті Квадрато. Він мені чимсь схожий на каліфорнійське диво, завжди люди запитують чогось такого трішки більшого, трішки товщого. Бачила на каналі Агростарт. І на розсаду висівають оцей перець, я про такий і не чула. І для врожаю, щоб торгувати перцем. Тому купила. Буду висівати, ну, і собі залишу ж подивитися, яке воно, і продаватиму розсаду, оце Асті Квадрато. У тому році купувала для асортименту різні пакетики. Оцей колобок був взагалі не колобок, отака фірма. Було все, що буває. Довгенький, кругленький, квадратний. Вероніка отут був все, що буває, так само. А Вероніка насіння Черкащини було гарне, однакове. Десь пакетик бачила. Із нього я назбирала насіння, теж буду висівати і продавати. Розсаду. Брала Іоланта і Ібіца насіння Черкащини. То оця Іоланта якась тонко шкіра була. Однаковий перець. Видно, що сорт відповідає тому, що в пакетику, але в нашому регіоні він погано вродив. Не сподобалась мені оця Іоланта. А Ібіца був ранній, однаковий, такий, як на, на малюнку. Тому Ібіцу буду висівати. Айвенго був справжній, такий великий, товстостінний. Оцю фірму не дуже люблю, а гарний він був. Назбирала насіння, буду висівати.
Ратунда золота, це моє, не мо, ну, купила я давненько, в оцьому пакетику отака вона й була, і вже років п'ять, десь через два роки я висіваю, збираю насіння. В неї така розсада трішки вища, високорослий він, ранній, рано родить і врожайний. То поки що оце ним користуюся, висіваю, добре родить. Оцей пакетик уже як муляж для того, щоб до розсади, бо ж розсада вона вся приблизно однакова, покласти в ящик і знати, що це білозірка. Щоб отримати рівномірні сходи, ми намочуємо насіння. Доки порозмовляла, уже воно двадцять хвилин постояло, зараз воду зіллю. Насіння не переплутується, коли отак воно у тканині. Пробувала в салфетки, салфетка та розкисла. Все, вологи тут достатньо поки що. Накриваю і в тепло. Десь через тиждень для себе посію хаски. Можна і раніше, але нас не вистачає часу, бо доки я з цією розсадою, мої рослини, ті, що для нас, вони десь стоять тихенько, чекають і переростають, тому я собі пізніше висіваю. Дуже сподобався гібрид хаски, врожайний і немає в нього такого вираженого запаху перцю. Нам це подобається. Теж десь через тиждень посію оцей гіркий перець для асортименту. У нас є довгенький, дуже гострий перець, самозбір. А це ще отакого спробую. І багато хто запитував розсаду баклажанів. Спробую, десять років не висаджувала, а цей рік спробую. Дуже ж таки часто їх запитують. Мабуть, у теплиці буду пробувати вирощувати. Не знаю, як перенесе пересадку, щоб вони ж і не пропали. Перець добре після теплиці. Переїжджає на грядку і росте. Баклажани насіння буду намочувати, бо воно дуже довго сходить і куповане, не знаю, яке воно тут і буде. Приблизно через тиждень будемо висівати в отакі ящики. Це цибуля росте. Перша зійшла халцедон і кенді, бачу, сходить. Ексібішн і глобо ще не сходять. Висівала сьомого лютого. Сьогодні п'ятнадцяте, стояла в теплі, приблизно двадцять градусів було. Рядочками бур'ян, тому що земля не купована, а тільки ось будуть видно рядочки, буду міжряддя підпушувати, щоб і чорної ніжки не було, і бур'ян знищуватимем. Перець так само будемо висівати рядочками в ту саму саморобну землю, перегній і лугова дернова земля змішані.
Це у мене посіяний Геркулес сімнадцятого січня для теплиці, щоб оці рослини висаджувати уже трішки підрощі між розсадою перцю, потім розсаду перцю ми продаємо, а оці рослини далі ростуть. Дивіться, яку я помилку зробила. Перець, якщо в касету висівати, треба в шахматному порядку. Зараз іще коренева система невелика, а верх уже затінюють листочки один одного. І тому беруть комірку меншу, щоб коренева система її обплітала, і висівають в шахматному порядку. Тоді легше пересаджувати. сімнадцятого січня висівала помідори Гравітет. У цьому році вони якось швидше виросли. Торішнє відео дивилася, як я перець намочувала, то помідори були менші. Однесла їх на кінець теплиці, тут трішки прохолодніше. Коріння тут слабке ще в оцій касеті. Але так само, як і перець, дуже змикається листя зверху. Два рази поливала помідори водою із монофосфатом калію. Один грам на один літр води. І поливаю, щоб рослини не тяглися. І треба не часто поливати, щоб вода, щоб, ну, не стояло воно в болоті. Тягнеться від перезволоження і недостатку світла і високих температур. Оця касета десь трішки не під лампочками стояла, тому помідори гірші. Ну, вони поправляться в теплиці. Отаким монофосфатом калію користуюся. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В цьому році щось так рано посівна прийшла. Ранню капусту я висіваю прямо в теплицю двадцять п'ятого лютого. Ну, мабуть, в цьому році теж трішки пізніше буду. Не потрібна вона так рано. Щороку пізніше і пізніше люди запитують розсаду. І перцю, і помідорів, і... та й капусти, усе. Весна холодніша стає.